Шановні друзі, побратими і всі, хто це бачить, я вітаю вас з прийдешніми різдвяними святами. І це час, коли хочеться казки, це час, коли хочеться згадувати ті бажання, які от в моменті здаються нездійсненними, але потім, зрештою, вони здійснюються. І тому на дві тисячі двадцять п'ятий рік я бажаю нам найважливішого – це перемоги і повернення всіх полонених і зниклих безвісти додому живими. Це найважливіше.
Вітаю з різдвяними святами. Бажаю нам найшвидшої перемоги та миру. Всім нашим братнім народам також перемоги над російською окупацією найшвидшою, щоб швидше ми жили всі в мирі та злагоді. Слава Україні!
Ця війна закінчиться. Це найбільше очікуване.
Ми ж воюємо, можна так сказати, за свою країну, за своїх дітей, батьків, щоб наші діти жили в миру.
Небо, щоб то все закінчилося, і щоб всі повернулись додому цілими, до своїх сімей, до своїх домівок.
Хочу побажати нашим громадянам України скорішої перемоги над Кацапією, щоб наші воїни повернулись до сімей, до дітей. Ну і звісно, що Путін здох. Слава Україні!
Щоб ти, Путін, поскоріше здохло, зроби нам новий рік приємний.
Вітаю з Новим роком! Щастя, здоров'я, діточок як зірочок.
Мені хочеться сказати, підписати контракт. <laughs> Е, я бажаю всім провести Різдво вдома. Вот. Бажаю, щоб в Різдво, та й без Різдва ви не чули тих дурацьких вибухів. І щоб кожен член вашої сім'ї, кожна дорога вам людина була поруч.
Перш за все, вітаю українців з тим, що це Різдво і цей Новий рік для нас наступили. Ми досі маємо свою країну, ми досі живемо у вільній країні, ми боремося з окупантом, який намагається знищити все живе. І мені здається, це наша найбільша заслуга і перемога, що ми є.
Бажаю нам прожити цей рік як суспільство, скласти іспит на суспільство, не розділитись, не погрузнути в сварках і чварах, і якихось міжусобицях, як це бувало весь час в українській історії. Я хочу, щоб це був рік нашої стійкості, єдності і перемоги. Тому бажаю вам цього.
Україна є, була і буде, А Росії, як абсолютно штучного утворення, як імперії зла, імперії поневолених народів, Росії не буде. І ми, українці, заб'ємо цей цвях в домовину цієї тюрми народів. Я в цьому впевнений на мільйон відсотків. Тож боремось, чекаємо на краще, не занепадайте духом, не рийте помиральні ями. Ми переможемо, а Москва впаде. Слава Україні!
Побажання миру, блага всім. І хай швидше це все закінчиться. Хай буде Україна. Героям слава!
Героям слава!
Хочеться нарешті нашої перемоги, бо важко стільки років битися. І хочеться, щоб всі смерті, всі жертви, які в нас були, щоб вони були не дарма.
Так, так, так. А, вот.
А ви не остаєтесь, так?
Ні, ні, ні.
Да я
Все. Бережіть себе. До скорих встреч.